Московська церква вбиває. Із такими гаслами нардепи заблокували трибуну у Верховній Раді. Частина парламентарів у цей спосіб вимагає розглянути закон. Натомість решта народних обранців виступають проти. Питання із ухваленням законопроєкту тягнеться вже півтора роки. Хто чи що гальмує процес? Про це далі. Вітаю! Мене звати Дарина Хаміна. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. У Верховній Раді депутати вимагають розглянути законопроєкт щодо УПЦ МП. Парламентарі дійшли до крайнощів. Вони заблокували трибуну та вдалися до своєрідного протесту.
Депутати з плакатами проти Московської церкви блокують трибуну Ради і прямо зараз вимагають розгляду законопроекту.
Так. Блокування трибуни, представники різних партій. Це дуже важливо. Московська церква вбиває. РПЦ – це підтримка війни і вбивств українців. Це важливо, так.
За словами нардепа, частина депутатів партії «Слуга народу» відмовляється підтримувати заборону Московської церкви.
Голова комітету гуманітарної політики Потураєв, чий комітет власне й готував до розгляду законопроект про заборону Московської церкви, заявив, що керівництво фракції «Слуга народу» не підтримує внесення його на голосування. Потураєв каже, що не розуміє цю позицію.
Через конфлікти між парламентарями засідання довелося скасувати.
Подальше засідання Ради відмінили, наступні за графіком вже в серпні.
За словами нардепки Юлії Клименко, «Слуги народу» виявили бажання ще раз переглянути текст законопроєкту, тому цього тижня за документ не голосуватимуть. Стало відомо, що на такі радикальні дії нардепи пішли після того, як деякі парламентарі почали блокувати внесення до порядку денного розгляд законопроєкту про заборону релігійних організацій, які пов'язані із Росією.
Фракція «Слуга народу» разом із залишками ОПЗЖ проголосували проти внесення у порядок денного питання про заборону Московської церкви.
Своє обурення щодо свавілля депутатів у прийнятті законопроєкту висловили і представники руху «Чесно». За їхніми словами, питання щодо заборони Московської церкви на розгляді у Верховної Ради вже півтора року. Це у той час, коли священники та прихожани під прикриттям продовжують працювати на Росію.
Зважаючи на суспільну значимість ініціативи, Рух «Чесно» оголошує цей законопроект маркерним. А отже, аналітики зафіксують поіменні результати голосування у другому читанні у профілях нардепів на Політхабі.
Чому законопроєкт обростає скандалами та у чому його суть?
У січні 2023 року уряд зареєстрував законопроєкт, який передбачає заборону діяльності в Україні релігійних організацій, що пов'язані із Росією. Таким документом може бути припинена діяльність УПЦ МП.
Законопроект спрямований на забезпечення духовної незалежності, недопущення розколу в суспільстві за релігійною ознакою, сприяння консолідації українського суспільства та захисту національних інтересів.
Законопроєкт розглянули у першому читанні 19 жовтня. Тоді за нього проголосували 267 народних обранців. Вже у березні 2024 року профільний комітет рекомендував депутатам підтримати ініціативу у другому читанні. Проте станом на липень голосування так і не відбулося. Ще раніше РНБО у свою чергу зверталося до Володимира Зеленського із проханням розглянути діяльність релігійних організацій на території України в умовах військової агресії РФ. Головною причиною вбачають не допустити розкол в суспільстві за релігійною ознакою, сприяння консолідації українського суспільства та захисту національних інтересів. Вже у грудні глава держави ввів у дію відповідне рішення. Воно явно не сподобалось представникам церкви. До слова, після вторгнення Росії очільник Російської православної церкви патріарх Кирило фактично підтримав агресію. Водночас предстоятель УПЦ МП митрополит Онуфрій засудив повномасштабне вторгнення Росії до України, висловив підтримку українським військовим і звернувся до Володимира Путіна із закликом, цитую, «негайно припинити братовбивчу війну». Низка священників УПЦ МП навіть припинила згадувати при богослужіннях ім'я Кирила як свого патріарха. Наприкінці травня Українська православна церква Московського патріархату зібрала собор у Києві, який заявив про повну самостійність і незалежність УПЦ. Восени правоохоронці активно взялися за розслідування зв'язків УПЦ із Росією. З обшуками, зокрема, приходили до Свято-Успенської Києво-Печерської лаври в Києві, Корецького Свято-Троїцького монастиря в Рівненській області на території Чернівецько-Буковинської єпархії УПЦ МП. Нагадаємо, що раніше ми вже розповідали про те, що Кабмін дозволив забронювати від мобілізації більше депутатів. Таке рішення вчергове обурило суспільство. Народні обранці ж кажуть про те, що за умов їхньої мобілізації у державі все розвалиться. То чи дійсно одні мають сидіти в окопах, поки інші офіційно відкошують від армії? Про це детальніше ви можете дізнатися у нашому матеріалі за посиланням вище. Минулого тижня у Верховній Раді розгорівся ще один скандал навколо законопроєкту. Парламентарі проголосували за нововведення, які дозволять чиновникам-корупціонерам заплатити штраф і уникнути відповідальності за злочин. Суми стягнень оцінюються десятками мільйонів гривень. Про це повідомив один із парламентарів.
Попри ризики, на які вказали НАБУ, САП, антикорупційний комітет, коаліція протягнула через зал перше читання.
Втім, питання виникають не лише до змісту законопроєкту, а й до процесу прийняття рішень. Зокрема, нардеп від «Слуги народу» повідомив у соцмережах, що проголосував за документ помилково.
Я проголосував за законопроект номер 11340, який дає можливість корупціонерам зливатись з кримінальних справ. Мій голос не був вирішальним, але це геть не важливо. Я тупо помилився, який сором. Вперше таке, пробачте. Це перше читання. В другому голосую червоною.
В антикорупційному комітеті переконані, що нововведення не сприятимуть ефективній протидії корупційним кримінальним правопорушенням. Не сприйняли законопроєкт активісти та громадські діячі. Вони непокояться і відкрито говорять про те, що він є легальним способом відкупитися від в'язниці.
Ти нардеп чи міністр і тебе взяли на хабарі? Не проблема. Заплатив штраф, компенсував збитки, все, гуляй веселись. Вкрав мільярд, взяли на чергових 100 мільйонів, компенсував їх, заплатив ще 200 мільйонів штрафу і живи насолоджуйся на зароблених 700 мільйонах.
Після масового незадоволення Давид Арахамія зробив заяву про те, що законопроєкт все ж допрацюють.
Якщо громадське суспільство вважає цей законопроект зрадою, у нього є право і можливість надати свої аргументи представникам посольств і міжнародних організацій. Але я впевнений, що все буде гарно доопрацьовано до другого читання, як це вже було багато разів у подібних ситуаціях.
Він також пояснив, що питання угоди зі слідством у корупційних правопорушеннях надійшло в межах програми багаторічної фінансової допомоги Україні від ЄС. Чому прийняття законопроєкту про заборону Московської церкви гальмується та кому це вигідно? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нам залишилося 4 тисячі до 170 тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре!